Ну що ж, давайте розбиратись. От спробуємо уявити, що спадає на думку, коли ми чуємо слово «науковець». Бо, знаєте, зазвичай в голові виникає така, ну, дуже знайома картинка.
От-от, людина в білому халаті, з таким, знаєте, серйозним поглядом, а навколо колби з якимись рідинами, щось там булькає, парує. Класичний образ, майже як з кіно, правда? Але насправді за цим кліше ховається щось набагато, набагато цікавіше.
То хто ж вони такі насправді, ці науковці, і що як їхня робота набагато більше схожа на розслідування якоїсь, ну, суперзаплутаної справи? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
І ось тут ми підходимо до ключової ідеї. Давайте подивимося на науковця як на детектива. Так-так, справжнього детектива природи та світу. Його завдання – це ж не просто спостерігати. Ні, це, по суті, допитувати світ, знаходити докази, розслідувати його закони. І, звісно ж, як у будь-якого крутого слідчого, у нього є свій перевірений метод.
Ну, дивіться, жоден детектив не розкриває справу хаотично, правда ж? Завжди є план. От у науці цей план – це науковий метод. І це не якась там суха інструкція, ні. Це скоріше спосіб мислення, який крок за кроком веде до розгадки.
А працює це приблизно так. Уявімо, детектив знаходить на місці події якусь дивну річ. Це зачіпка. Перший крок. Далі в його голові виникає версія. А що якщо? Оце і є гіпотеза. Щоб її перевірити, що він робить? Правильно, проводить експеримент, шукає інші докази, щось відтворює. Потім, найважливіше – аналіз. Що все це означає? І вже в кінці, коли картинка склалася, він робить висновок. І, до речі, ділиться ним з іншими, бо великі справи розкривають командою.
І отут, знаєте, є один дуже цікавий момент. Збоку може здатися, ну що там у тій лабораторії? Хтось щось переливає з колби в колбу, спостерігає за рослинками, схоже на гру, так? Але насправді це ілюзія. Кожен рух там абсолютно продуманий. Кожна краплина, кожна хвилина спостереження – це ж крок у розслідуванні. І цей крок може зрештою привести до створення, скажімо, нових ліків.
А тепер про те, що, можливо, найважливіше в цій детективній роботі – помилки. У науці помилка – це не провал, це не соромно, це новий доказ. Розумієте? Якщо експеримент не вдався, це просто означає, що одна з версій хибна. І це ж чудово! Це звужує коло пошуків. Це, по суті, вказівник, який каже: істина не тут, шукай в іншому місці.
Звісно, було б наївно думати, що один детектив, навіть геніальний, може розгадати всі таємниці світу. Світ він же величезний і складний. Тому наука – це, по суті, ціле детективне агентство, величезна команда, де кожен має свою спеціалізацію.
От візьмемо, до прикладу, фізиків. Це такі собі детективи, що беруться за найглобальніші справи, фундаментальні закони Всесвіту. Як рухаються планети, що таке світло, звідки береться енергія. Це їхні справи. А результати? Ну, електрика в розетці, лазери, супутниковий інтернет – це все звідти.
А є біологи. Це вже слідчі, які спеціалізуються на світі живого. Їхня територія – це все – від однієї крихітної клітини до цілих екосистем. І саме їхні розслідування дають нам змогу, наприклад, боротися з вірусами, розуміти, як працює імунітет чи як зберегти природу.
Ну і куди ж без сучасних детективів, детективів цифрового світу? Це фахівці з IT та штучного інтелекту. Їхня задача – розслідувати, як навчити комп'ютери думати, як аналізувати просто неймовірні обсяги даних. Голосовий помічник у смартфоні, онлайн-перекладач, навіть медична діагностика за допомогою комп'ютера – це все результати їхніх розслідувань.
Гаразд, команда детективів працює. А що в результаті? От до чого приводять усі ці титанічні розслідування?
Достатньо просто озирнутися навколо. Подивіться, технології, медицина, транспорт. Насправді майже все, що нас оточує, це результат якогось наукового розслідування. Смартфон у руці, ліки, літак у небі. Це все, по суті, успішно закриті справи в архіві науки.
І от іноді в ході такого розслідування стається щось неймовірне. Це називають науковим проривом. Це той момент, знаєте, коли детектив знаходить останній ключовий доказ. І раптом бац, вся головоломка складається. І з'являється знання, яке змінює правила гри для всіх.
Добре, але з чого ж усе починається? Що потрібно, щоб стати таким детективом? Який інструмент найголовніший?
А все починається з питання, звичайного, часом дитячого питання. А чому небо блакитне? А чому у веселки саме такі кольори і саме в такому порядку? Просто помітити щось і зацікавитись – ось він, перший крок будь-якого розслідування.
І це, мабуть, ключовий висновок. Найпотужніший інструмент детектива – це не мікроскоп і не комп'ютер. Це здатність ставити питання «чому?». Оця проста, але, знаєте, така вперта допитливість – це і є той самий двигун, який рухає науку.
Тож, коли наступного разу в голові раптом виникне питання «а чому це так працює?», варто не відмахуватися від нього. Бо, хто знає, саме з таких от простих «чому» починалися найбільші розслідування в історії. Кожне велике відкриття, що змінило світ, колись було простою цікавістю. Цікаво, яка таємниця чекає на свого детектива? Можливо, просто зараз.